Вітаю вас, мої любі дітки! А ви любите тваринок? Думаю, що так. Давайте сьогодні з вами зліпимо домашнього улюбленця. А якого саме, відгадайте. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється. Хто це? Так, правильно, це котик. Сьогодні ми зліпимо котика. Для роботи нам потрібен пластилін оранжевий, чорний та білий, дощечка, стек та підставочка. Беремо оранжевий пластилін і зімнемо його, щоб він був м'ягенький. Нам потрібно розкатати з нього жгутик. І розкатуємо. Ось так ми розкатали жгутик, він повинен бути десь приблизно такого розміру. Тепер беремо стек. І нам потрібно зробити надріз з одного боку і з іншого. І вирівняємо, розгладимо наші частинки, які ми розрізали так пальчиками, щоб вони були кругленькі. І з цього боку. Це ми зліпили тіло нашого котика і лапки. Тепер беремо цю нашу частину і згинаємо в дугу. Ось так зігнули в дугу, і в нас вийшли передні лапки та задні лапки. І тіло. Відкладаємо, тепер будемо робити голову. Беремо ще оранжевий, відриваємо шматочок. І тепер потрібно скатати кульку, круглу голову. Тепер відриваємо маленькі шматочки для наших вушок. Пальчиками робимо таку невеличку кульку і ще одну. Тепер ці кульки приплющуємо пальчиками і з'єднуємо. І трошки зверху робимо таку трикутну форму. Приплюснули, з'єднали і тепер пальчиками отак трикутну форму надаємо вушкові. Вушка ми зробили, тепер давайте будемо робити мордочку. Беремо білий, відриваємо також невеличкий шматочок і скатуємо також в кульку.
Коли скатали, розплескали пальчиками такий кружечок. І внизу отак от приліпили. Тепер беремо чорний і будемо робити очки і вусики. Два маленькі такі горошинки, два очка. Так, одне очко з'єднали, тепер інше. Оранжевим також скатаємо невеличку кульку і зробимо носик. Він буде такого кольору. І тепер нам потрібно накатати тонесенькі-тонесенькі жгутики чорного кольору. Відірвали шматочок і розкатаємо пальчиками. Вусики повинні бути дуже тоненькі. Ми розкатали тонесенькі жгутики. Ну, давайте спочатку зробимо на нашому білому кружечку ротик котикові. Намалюємо так стеком. А тепер будемо робити вусики. Відриваємо такі невеличкі шматочки і прикріпляємо. З кожного боку ми прикріпимо по три вусики. Тепер з іншого боку. Ми прикріпили вусики, тепер давай візьмемо нашу голову і прикріпимо до нашого тулуба. Так приєднали. Нашому котику залишилось зробити хвостик. Беремо оранжевий і скатуємо жгутик. Невеличкий. Трошки розкатали, а тепер з одного боку пальчиком розкатаємо трошки більше, щоб він з одного боку був тонший, а край хвостика був пухнастішим. Ось так ми розкатали хвостик і тепер прикріпляємо. Ось так у нас вийшло. Подивіться, який гарний котик в мене вийшов. Тепер ваша черга ліпити. До побачення!